Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорять, відімкнуть? Коли слова, які вживати, і як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий.